Миру Божого прийняв одкровення, що Пасха – це Ісус. Ісус дав нам життя, і Бог дав нам вибір піти в вічне пекло чи піти в вічний рай. І Пасха – це договір з Богом. І дуже важливо нам вибрати правильне рішення і вибрати рай, тому що Ісус прийшов дати нам життя. І Ісус прийшов, щоб ми з'єдналися з Ісусом і народилися від Бога, народилися духовно. І Пасха – це не їжа та випивка. Пасха – це Ісус. І не потрібно квасити тісто, потрібно його очищати.